Всім привіт і застереження не залишати на ніч на всяк випадок телефони на зарядному пристрої. Ось стався такий випадок, загорівся телефон у людини під ранок вже. Він же майже прокидався, каже, почув якесь шипіння, потім спалах і трошки там простиня, звісно, пошкоджена, але на пальцях ожог на всіх чотирьох. Тобто там ладонь, ну коротше. Бо схватив його, треба було скинути хоча б напіл. От така ситуація. БМС-ка навіть залишилась на місці. От я тільки гвинти відкрутив, щоб оглянути. Ну і, звісно, ось так це виглядає.